Привет всем, хто смотрит мій канал по Т шістнадцять. Сьогодні перейшов цілий день почти, як кажуть, з цим займаюся. Перейшов до водительської дверки. Поставив такі е, витяжки, поставив планку. Двері, да, ця дверь, звісно, трошки ушатана. Прийшлося кое-де що попідчищати, попідварювати. Петлі тут овочки дуже сильно порвані були. Це все місто від бензобака вибите. У мене зараз заподлицо. Отак бензобак. Ну, зараз я сниму вот эти штучки, щоб, е, як кажуть, залізти в салончик. Покажу е, по поводу тормозів, як в мене все це происходит. І так, сняв я ці свої розпорки. Роз, эти. Сейчас получается чітко дверка підходить заподлицо, ось везде. Все зверху теж якби нормально. А тому що да, там прийдеться трошки відвести вперед. Чуть-чуть, може, міліметрів на п'ять. А внизу, а внизу тут треба трошки буде звести. Е, понятно, що от эту теж планку треба буде переварювати. От это вона в мене все зараз відкручена. Вона тут ніякого отношення немає. По поводу оцеї все подушка, ось овочки, це виходить відпустити подушку і всю вот эту рамку вперед трохи подвинуть, а гору, точніше вперед, е, цю назад подвинуть до е, кабіни, а верх від кабіни. Лопнула воно планка, видно, була колись варена, тільки відкрутив болтики, і ця планка повністю все одвалилася. Ну, вгору, як кажуть, поліз. Так, ось о. Зверху там планка перемичка, теж такого плана стоїть. Так, ну це вже, мабуть, завтра буду делать. Подивлюся. Так. По поводу тормозів. Тормоза ж, понятно, що на Т шістнадцять це свет так включаю. А, не, наверное, лучше без свечения. Все-таки лучше светом. Не, лучше светом. Э, В Т шістнадцять педалі тормоза. Лівий, правий тормоз. Це він стояв на ручникові, зараз розблокувався. Ось о, оце вучки, ось вучки. Е, так звана лапка рычажок ручника. Е, педалі тормоза ось, вони мають свойство блокуватися. Для правильної установки педальок е, я так розблокирую, иногда время от времени проверяю. І отак нажим педалі, ага, отак проверяю. Ось, допустим, там, скажем, там сантиметрів сім-вісім до краю не доходить. Все. І тепер цю так само педаль нажимаю. Ось Ручки. То же саме, значить, е, получається, що тяги і ленти е, прижимаються е, симметрично і нормально происходит. Так, сейчас я его назад заблокирую. Вообще-то, як правило, трактора їздять всегда на спареній блокировке. Ой, блокировке, спарених тормозах. Так, заліз я в кабіну. Е, по поводу тормозів, як в мене зроблені тормоза. Короче, дивіться, ну, я може що-то усложнив, конечно, я думаю, що так буде набагато лучше. Це, допустим, включаю е, акумулятор, якби общий. Тепер зажигання, ось овочки. І все. Нажимаю на тормоз. Допустим, трактор стоїть на ручникові. Ось педалька. Точніше, як тормоз вижав і включаю ручник. Все. Щоб ручник збросити, треба тільки педальку нажав, і воно збрасується. Ось овочки. Оце в мене все лампочка, ось овочки. Оце лампа. Це ножного тормоза. Получається як? Ну, зараз трактор не буду заводити, звісно. Ну, скажімо так, допустим, трактор заведений, все, трактор стоїть на ручникові. На ручникові, ну там чи прогрівається, чи там на отстої, чи може десь щось зацепить. І ззаді фонарі, отам ззаді фонарі, вони зараз не горять тормоза. Якби я не переділав цю систему, так як, ну, як мені треба, то воно б так би не було. Було б отакого плану. Ось ось стоїть, скажімо так, ну це ж він отскочив, ручник ось стоїть на тормозі. Е, получається, і ззаді горять е, фонарі, ось о, стопа. По-любому. А якщо стоїть на, ну, в даному варіанті, як у мене, що виходить на тормозах і на ручникові, то ззаді стопи не горять. Ось овочки. А так, як правило, у всіх тракторів така, ну, така схема, що як на ручникові, точніше, як на тормозах, то ззаді стопи горять усе. І ось лампочка включення, виключення, все, що стопи горять. Тормоз відпустив, е, значить не горять. Придавив, горять. Но если ставлю на ручник, ось, допустим, так, і рычажок, рычажок, он даже чую, сейчас реле клацає. Рычажок вперед, блокирую ручний тормоз. Все, ззаді стопи в мене не горять. Так, зараз я покажу, як воно там знизу происходит. Це треба залазити під трактор. Ну там трошки неудобство, темнувато, ну попробую об'яснити.
Ага, о, пішла зйомка. Це заліз під трактор. Ось я хочу показати. Ну да, воно тут трохи неудобно. Ось овочки стоїть. Ось ось сама лягушка. Ось ось зверху. Ось вона стоїть. Ось лягушка. Ось овочки вона стоїть. Це ножного тормоза. А от воно рычажок, педалька. Ось овочки, оце ось педалька. Ну, ось ручний ось. Це стоїть ручний тормоз. Оце воно так. Це стоїть оконечник, він включає масу. Так, зараз, ну я думаю, що тут понятно, так більш-менш. Це із Жигуля, з дверей. Е, оцей датчик, от этот датчик. А верхній це рідний стаціонарний. Е, ну, М Т З, там, Ю М З, Т шістнадцять. Ось овочки. Це ось е, кнопка ось передавлює і включає е, задній стоп. Так, зараз я отсюда вилазю, бо тут щось і неудобно, і темно. Виліз я з-під трактора. Ну да, в мене проводка тут, може б хто так сказав би, то, звісно, сложнувато тут. Проводів, звісно, накручено, накручено, ось овочки. Ну, звісно, скільки приборів. Все це діло вже підключено, все працює. Е, осталось тільки е, передні фари поставити. Е, тут уже на планшетці виведений ближній, дальній переключатель. Ну, понятно, що то якби так для понтов фара та сюди фару, на ту сторону фару. Ну, соответственно, і назад же фару тоже поставить. Ну, одну или дві буду дивитися по обстоятельствах. Оце такого плану. Зараз зайду в гараж і покажу, як в мене схема зроблена по е, тормозним, ну, по тормозах, електросхема. Так, зайшов я в гараж. Е, ну, бачили, як в мене там електросхема. Я кажу, ну, з електропроводкою це мені, я кажу, не составляє проблем яких. Це, для мене це просто. Для кого, звісно, це тяжело. Для мене це просто. У мене ота вся схема, ось, у мене нарисована, ось якби так набросками я зробив е, для себе так, щоб запомнити. Як правило, цвіта проводу підписую. Це от генератор, де задні ось, отаковочки, габарити, стопи, фари, ось через е, підключення планки. Ну, вивода, як кажуть, ось. Це якби основна часть. А це вже, як кажуть, дополнительна. Це Подключение прибора на топливо. Це якби основна схема от замка зажигання, амперметр, е, потім насос прокачки йде туди далі. Лампочки сигнальні, деяка лампочка, ну теж все относительно. Це так. Освещение то же саме, ось очки. Якби обыкновенный переключатель стоїть, от замка зажигання, е, подсветка на прибори, подсветка габаритів, соответственно, з номерним знаком габаритів, передні, задні. Я вже тут не рисую передні, задні. І то же самое, ось, допустим, свет, ну, соответственно, через предохранитель, свет ближній, дальній, там, лампа указания. А ось схема, яка в мене зараз е, на даний момент существує. Ось е, тормоза. По факту, по факту, вона должна бути по такого простого плана. Замок зажигання плюс е, лягушка, там, чи як жабка називати, чи лягушка, хто як. М, Ну, скажімо так, е, включатель, выключатель е, стопа. Оце вушки, це тут так нарисовано, тут педаль. Воно включає, виключає. Соответственно, е, як правило, він нормально розімкнутий. Коли педальки вгорі, то він, він розімкнутий. Коли тормозиш, е, тормо, е, тормозиш педалю, то оці контакти включаються і пішли, пішло напряження на е, фонарі тормоза. Ну, я кажу, що в мене трохи не так. Я зробив по-другому. Я зробив, ну це так, може комусь понравиться, може ні. Як кажуть, кожному своє е, тут. Е, Це в мене на, така схема на ручний тормоз. Ось о, так званий е, ручничок. Ну, там маленька така е, не лапка, а штирьок такий, що ногою придавлювати. Там стоїть оконечничок такий, що я показував з-під трактором ось овочки. Він, він включає масу. Він завжди нормально замкнутий. Це ось о ножний стоп, ось овочки, е, катушка. Понятно, що замка зажигання ось. О. І тут йде м, цієї, цієї катушки контакти, і вони включають, соответственно, фонарі стопа, ну і показує лампочка на панельки ось овочки. Якого плану все працює? Работає так. Е, Коли педаль тормоза включена, ручник включений, то от этот контакт він розімкнутий. Значить, катушка не питається і, соответственно, фонарі не горять. Якщо ручник отброшений в ходовому положенні, тоді виходить, контакт у нього замкнутий, а самі контакти від педалі, ось овочки, вони включають, виключають катушку, і вона, соответственно, контакти включає, виключає, і загораються фонарі. Ну, оце так воно в мене це все происходит.
Так, ну це в принципі так. Ну да, воно тут темнувато, конечно, ну ладно, це все педалі тормоза, а ось, соответственно, стоїть такий рычажок. Це ручничок. Ну, проводка, я ж кажу, в мене все зроблена. Да, вона в мене так на листочку на наброски, ну а по факту все работает. Все работает, кроме сейчас одного, кроме поворотів, бо немає е, релюшки, щоб, щоб зробити з аварійками. Щоб якби як по феншую було. Ну, а так, все вроде нормально. Так, ну що, на цьому, пожалуй, все. Дверку я підреставрував. Зараз вона буде чітко закриватися. Е, ця дверочка ось. Вона ще чітко закривається. Все тут в нолік, як кажуть, ось тут. Вверху те же саме. Е, Тут, звісно, трошки, трошки, що тут десь пару міліметрів не сход. Ну, це вже все. Тут, тут овочки була дуже сильно погнута дверка. Отут була погнута. І тут, понятно, що погнута. Ну, це, пожалуй, на цьому все. В принципі, я хотів розказати про е, ручний тормоз і стоп. Так, ну, всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.